Вітаю! Мене звати VOLDEMARRIN. Я радий вітати тебе на цьому каналі. Це відео створене для того, щоб ти з самого початку рухався правильно, без хаосу, без типових помилок, які допускають новачки. Я покажу тобі головне – структуру, яку побудував сам, перевірені кроки, які дійсно працюють. Якщо ти тут, значить готовий серйозно підійти до справи. Починаємо. Добре, в лівій частині екрану ти бачиш наш з тобою чат. Це повідомлення, які я тобі щойно надіслав, коли ти виконав умови для того, щоб приєднатися до команди. Перше. Крок перший. Це вступна частина. Її потрібно переглянути обов'язково. І не просто переглянути, а вивчити. Дуже важливо зрозуміти. Дуже важливо зрозуміти, що в ній пишеться. Зараз ми по ній пройдемося. Далі. Крок другий. Преміум канал. Преміум канал V-Forex Premium, ось він у нас. Це канал, в якому я особисто ділюсь своїми угодами. Тут у нас довгі угоди від п'ятнадцяти до шістдесяти хвилин. Кожного дня з понеділка по п'ятницю тут у нас проходить базова сесія о дев'ятнадцятій нуль нуль, з дев'ятнадцятої до двадцятої нуль нуль. Я особисто публікую тут угоди щодня. Добре. Зараз покажу, як все проходить. Дивіться. На самому початку дня, коли я розумію, що сьогодні сесія буде, все у нас буде йти за планом, приходить повідомлення. Вітаю в V-Forex Premium, тут приходить супутня інформація і приходить повідомлення. План на сьогодні. Базова сесія о дев'ятнадцятій нуль нуль. Прямі ефіри по факту. Періодично я також проводжу прямі ефіри і скидаю посилання саме в цей канал. Добре. Ми розуміємо, що базова сесія о дев'ятнадцятій нуль нуль. Повідомлення прийшло ще о тринадцятій нуль нуль, інколи в першій половині дня, іноді пізніше приходить, але суть в чому. Ми розуміємо, що да, все буде, все окей. Добре. О дев'ятнадцятій нуль нуль приходить повідомлення. Базова сесія, важливі рекомендації, завжди слідуйте своєму торговому плану, дисципліна дорівнює результат. Базова сесія, починаємо торгівлю. Починаємо торгівлю, і тут розписані кроки, що робити. Перше. Відкрий Стокіті, торгову площадку. Підготуй пару євро-долар, тобто заздалегідь ти вже готуєш пару. Далі. Чекай вказівок. Добре. Перед самим сигналом приходить повідомлення, там зараз буде або зараз буде сигнал, і приходить сам сигнал вниз до дев'ятнадцятої тридцять. І написана інструкція. Прямо зараз обери час до дев'ятнадцятої тридцять та тисни стрілку вниз. Добре. Угода була видана о дев'ятнадцятій сімнадцять, о дев'ятнадцятій тридцять Прийшло повідомлення, плюс угода закрилася автоматично, плюс чому я зайшов в цю угоду, аналіз угоди, сума, на яку я заходив, дохід, чистий прибуток. Все, підсумок дня ось, плюс одинадцять тисяч п'ятсот, торговий помічник, чистий прибуток сімнадцять тисяч сімсот, загальний прибуток двадцять вісім тисяч сімсот. І так як сьогодні кінець тижня, то підсумок тижня. По VForex Premium, по цьому каналу я отримав плюс сорок тисяч гривень, особисто я заробив. По торговому помічнику плюс сто двадцять сім тисяч. За тиждень плюс сто шістдесят сім тисяч гривень. Непогано. Хорошо. І ще дуже важливий момент, друзі, дивіться, в цьому каналі я ділюсь своїми угодами, і кожен бажаючий може їх копіювати. Тобто ви маєте розуміти, я не несу відповідальність за ваші кошти, я просто даю можливість повторювати свої дії. Але зі свого боку я перше, максимально стараюсь. Друге, максимально хочу по полочкам розкласти інформацію. Тому я не хочу, щоб ви помилялись. Тому я дуже велику увагу приділяю вступній частині. Це важливо. І від вас я перше, що хочу, це серйозного підходу. Для того, щоб ви були уважні, не робили помилок, і тоді у вас реально все буде добре. І ви будете заробляти на дистанції хороші гроші. Так, добре, йдемо далі. Преміум канал VForex Premium ми з вами вже розглянули і, по суті, розібрали. Додатково там публікуються різні акції, різні пропозиції і все інше. Але найголовніше ми розібрали. Ідемо далі. Крок три. Торговий помічник. Торговий помічник – це торговий алгоритм, який я створив за допомогою програмування. І він працює на основі торгових стратегій, які є в моєму каналі. Тобто є два варіанти. Ви можете копіювати угоди по торговому помічнику з вісімнадцятої двадцять до дев'ятнадцятої нуль нуль та з двадцятої нуль нуль до двадцятої сорок п'ять, або перейти в преміум канал. Тут щодня публікуються ці торгові стратегії. Стратегія один, стратегія два, стратегія три, стратегія чотири. Тобто ви вже коли освоїтесь, будете все розуміти більш детально, ви можете переглянути ці чотири стратегії, вивчити їх і працювати по них. Добре, зрозуміло. Повертаємось назад, не відходимо від теми. Але так як ви новачок, вам може бути складно аналізувати угоди, ви там, не знаю, зайняті роботою. Ну, типу, тут два варіанти. Ви це робите для себе як основний спосіб заробітку і вникаєте прям повністю. Повторюйте мої угоди, тестуйте торгові стратегії і отак бігом-бігом ростете, як сніжний ком, і все у вас швидко. Або використовуйте це таке, скажімо так, як додатковий дохід. У вас маленький капітал, там условно п'ять тисяч гривень депозит, і ви до нього постепенно, постепенно формуєте, да, там, додатковий дохід. То ви просто повторюєте угоди, виконуючи всі правила. А якщо ви з цих самих, наприклад, п'яти тисяч гривень з маленького депозита хочете отак быстро, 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 то вам, звісно, потрібно вникати набагато детальніше. Переходимо безпосередньо в наш торговий помічник.
Перейшли. Тут о вісімнадцятій тридцять приходить повідомлення з рекомендаціями по торгівлі в самому помічнику. Всі рекомендації і так далі. І так само вже приходить повідомлення. Починаємо торгівлю. Тобі потрібно відкрити торгову площадку, підготувати пару і чекати вказівок. Далі приходить повідомлення. Сигнал скоро. Підготуй пару євро-долар. Ну, в тебе вона і так уже заздалегідь підготовлена. Далі підготуй суму. Підготували заплановану суму. Наприклад, сорок гривень або сорок доларів, в залежності від того, який у вас стартовий капітал. І ви маєте розуміти, що якщо ви, наприклад, сьогодні почали з п'яти тисяч, там, з п'яти тисяч гривень або з п'ятисот гривень, вам е, ніхто не мішає допоповнитися. Наприклад, от ви зробили депозит п'ятсот, ви можете поповнитися ще на п'ять або на десять тисяч гривень, на сто тисяч гривень, як ваша душа бажає. Ви маєте розуміти, що рахунок Стокіті – це, по суті, ваш гаманець. Ви хочете заводити сюди гроші, хочете виводити. Саме головне просто дотримуватися торгових рекомендацій. Добре. Далі приходить повідомлення. Напрямок вниз, час угоди чотири хвилини. І написано, бачиш час публікації під цим повідомленням. Ось він у нас, вісімнадцята сорок. Додай до нього чотири хвилини і заходь прямо зараз вниз. Тобто ти бачиш, що зараз прийшло повідомлення о вісімнадцятій сорок, додаєш до нього чотири хвилини і заходиш вниз до вісімнадцятої сорок чотири. Ось я зайшов вниз до вісімнадцятої сорок чотири. Тут ось видно, що угода закривається о вісімнадцятій сорок чотири. Сума угоди сім тисяч, дохід дванадцять тисяч сімсот сорок, чистий прибуток з цієї угоди плюс п'ять тисяч сімсот сорок гривень. Все просто, все зрозуміло. Все. Далі також приходить таке саме повідомлення. Сигнал скоро, ти опять сидиш, чекаєш, в тебе підготовлена пара, підготував заплановану суму. І так само час угоди чотири хвилини, напрямок вниз. Угода прийшла о вісімнадцятій п'ятдесят сім, додав чотири хвилинки, заходиш до дев'ятнадцятої нуль один. Забираєш плюс. Все. Так, два сигнали. Далі перерва, базова сесія і тут опять наступна. Починаємо торгівлю, відкрий платформу, підготуй пару, чекай вказівок. Опять сигнал скоро, то есть ти вже должен сидіти на чеку. І опять напрямок вниз, час угоди чотири хвилини, тобто від фактичного приходу сигналу, то есть від двадцятої нуль один додаєш сюди чотири хвилини і заходиш до двадцятої нуль п'ять вниз. Угоди закриваються автоматично, їх закривати самостійно не треба. Тобто ти обрав суму, обрав час, натиснув стрілку, все. Далі угода закриється автоматично. Все і тут так само. Підсумок дня, підсумок тижня, все добре, все прекрасно. Хорошо, ідемо далі.
Повертаємось на чат і тут бачимо ще нижче повідомлення. Це промокоди. Промокоди є на плюс п'ятдесят відсотків, на плюс сто відсотків, на плюс сто п'ятдесят відсотків. Це означає, що, наприклад, ти поповнишся на тисячу гривень, використавши цей промокод, то тобі на баланс зарахується дві тисячі гривень. Якщо буде сто п'ятдесят відсотків промокод, ти поповнишся на тисячу, зарахується на баланс дві тисячі п'ятсот. Тобто, якщо маленькі депозити у вас, промокоди можна використовувати, вони непогано збільшують твій депозит і загалом загальний дохід. Добре, з цим всім ділом зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишете мені, я завжди підкажу, допоможу, все буде добре. Все, переходимо до головної частини, до кроку першого. Натискаємо. Вступна частина. Як правильно її переглядати? Беремо цю курсор, листаємо в саму гору, на самий початок. І бачимо, початок тут. Привіт, цей розділ створений, щоб ти швидко розібрався, як все працює. І ось я прям повиділяв усе, все детально розписав, щоб ви прям не заплутались. Дивіться, перше, розбір платформи. Трихвилинне відео, яке пояснює, яка кнопка за що відповідає. Тобто тупо я показую, за що яка кнопка відповідає. Добре, ви його переглядаєте. Далі, прям показую висновок перегляду. Ми розібрали основні моменти, як обирати валютну пару, як визначати суму угоди, як вставляти час угоди. Також розглянули доступні інструменти, індикатори та все інше. Друге, як правильно заходити в угоду. Варіант, як з комп'ютера заходить, варіант, як заходить з телефона. Дальше. Якщо ви запізнились на сесію, або пізно вам прийшов сигнал, або пізно побачили, ось показано, як правильно заходить в угоду. Дальше. Найголовніше відео. Як керувати балансом. Ризики money management – це саме головне. Тобто ви в цьому відео показано, що нельзя, наприклад, просто брати і заходити там по сто гривень або по сто доларів рівними сумами в кожну сделку. Потрібно правильно керувати балансом, тому що на дистанції перемагає той і заробляє той, хто правильно керує своїми грошима. Тупо заходить по сто доларів або по сто гривень не можна. Потрібно керувати балансом правильно. Добре. Все, ви освоїли ключову інформацію, її достатньо, щоб копіювати угоди і отримувати прибуток. Тут у нас е, Академія безпечного трейдингу, тобто таке локальне навчання, основи трейдингу, це для тих, хто більш детально хоче розібратися. Ось історія одного з учасників, якому я допоміг. Далі.
Далі, дивіться, який середній дохід? Середній дохід учасників, які працюють з Forex Community, торговим помічником, стратегіями для самостійної торгівлі, складає від п'ятисот доларів на тиждень. Це люди, у яких баланси від п'ятдесяти тисяч гривень, і вони реально активно працюють, вивчають всю інформацію, яку я даю, і все у них добре. І ти можеш також так заробляти. Але ти маєш розуміти, що якщо ти стартував з депозита в п'ятсот гривень, то ти, наприклад, можеш заробляти п'ятсот гривень на тиждень і постепенно ростити свій баланс, і там умовно за півроку збільшить його до хорошої суми і вже заробляти там сто доларів на тиждень, потім двісті, потім триста, потім чотириста. Чим більше ти суми стартуєш на самому початку, тим більше ти будеш заробляти далі. Особисто мій баланс складає зараз вісімсот тисяч гривень в середньому, вісімсот-дев'ятсот. Як тільки там набивається до дев'ятисот, я виводжу сто тисяч і в такому діапазоні його тримаю. Я особисто в середньому заробляю від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць. На хвилиночку, це в середньому п'ятсот тисяч гривень. Тому, якби, ви маєте розуміти, що баланс вирішує. Я розумію, що не кожна людина може почати з такої великої суми, але я особисто шість років тому назад починав з п'яти тисяч гривень. І я дійшов до цього результату. Я дійшов до цього робочого балансу. Тому, друзі, якщо я зміг, то зможете і ви. У мене особисто на самому початку не було такої людини, яка могла б ділитись своїми угодами, ділитись своїм досвідом. Тому якось так. Йдемо далі. Ну, тут дивіться, як я зробив тридцять дві тисячі відсотків з двохсот гривень шістдесят вісім тисяч, це більше везіння, але, опять же ж, таке теж буває. Далі, як я дійшов до мільйона гривень, це моя історія. Далі, як я зробив з чотирьох тисяч гривень п'ятдесят тисяч гривень по стратегіям. Це вже, як сказати, це можна робити, але не новачку. Це далі, вже коли ви переймете весь мій досвід, тоді зможете з маленьких депозитів робити розгони. Але я розгони не приветствую, я приветствую тільки стабільний постепенний ріст. Все. Якось так. Вступну частину переглянули. Добре. Це, друзі, в принципі, все, що потрібно для того, щоб почати без помилок. Бажаю вам успіху. Якщо щось не зрозуміло, я завжди на зв'язочку.